Хочеться сказати велику подяку вам за ваш труд, за вашу роботу. Дякую меру вашого рідного міста Броварів за цю чудову можливість е, вручити вам ключі від вашої квартири.
Вам дуже дякую. Дуже за допомогу. Власне, чарівний була.
Сьогодні відбулася приємна подія. Вже неодноразово чемпіон світу, чемпіонка Європи, наша Аліна Грушина Акобія піднімалась на п'єдестал світового рейтингу, піднімався прапор нашої держави. Була така ідея разом з головою обласної військової адміністрації. Ми звернулись до броварських підприємців, я їм дуже вдячний за підтримку. Це Орієнтир Буделемент, це Бровафарма, це компанія Зеландія, ті ді сі, Київгума. Це ті люди, які відгукнулися для того, щоб придбати для неї житло.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Чекаємо золотом.
Ключики від новенької квартири. Шлях до цього якби, успіху був дуже важкий та тернистий, але зараз мої емоції переповнюють. Я дуже рада, що вийшла. Навіть я до сих пір не можу повірити, якби, що я отримала своє власне житло своєю працею, своїм трудом. Щиро дякую губернатору Київської обласної державної адміністрації Кравченко Руслану. Без його допомоги цього всього не було. Також безмежна вдячність меру мого міста Бровари Ігору Сапожко. І взагалі людям всім, які долучилися, щоб допомогти мені в моїй справі. Дуже дякую всім. Я, звичайно, буду і надалі працювати, щоб бути гордістю своєї країни, Київщини та свого рідного міста Бровари.